Казати тут ну, що.
Що пам'ятаєш про нього? Що, що, наприклад, він чи показав тобі, чи прикладом своїм, чи ще щось? Є що згадати?
Ну, ми зі Світляком познайомилися в дві тисячі першому році, в місяці травні, ми разом, ми пластуни, він разом з побратимами з УНСО, ми їхали на пластовий захід Свято весни. В той, тоді, того вечора, в п'ят-, з п'ятниці на суботу, він мені був подарував кокарду, беретку, сказав, що це французького, з французького іноземного легіону. Після того мене хлопці з УНСО, так само пластуни, почали називати французів, до сих пір це псевдо тримається за мною. Ну, е, е, про Світляка можу сказати одне, що він був прикладом е, характерно вольової людини, яка добивалася завжди своєї цілі. Він не був з тих, з тої категорії людей, які міняли організації, як, не знаю, там, як, як є певна категорія людей, які міняють організації. Він народився унсовцем, і е, він, як ми бачимо, помер унсовцем. Е, ну і тут варто, не можу згадати лише слова маршу УНСО, в якому говориться: краще померти в бою, ніж жити псом. Тому, не знаю, світла пам'ять Світляк.
Тримаємося.